А про недовіру ще також цей кейс, коли проводили ну, дослідження, що взагалі виходці з СНГ, ну це не тільки України притаманно, взагалі от СНГ, наші люди звертаються до лікаря по одному і тому ж питанню, ну, 3-4 рази до інших. Ну, перепитують думку, Перевіряють.
Перевіряють.
Якщо брати закордонні, там один і все. Тобто там довіра така просто. І тому ми бачимо, якщо якісь скандали пов'язані там з медиками і таке інше, наскільки це просто шум інформаційний, скільки коментарів, які там ненавидять ту людину, яка вчора тебе спасала, а тут же тебе хочуть там просто зжечь, розп'ять і таке інше. Бо це тригерна така тема. І третя історія — це про те, що мало хто знає про реформу, мало хто знає про свої, ну не то що обов'язки, а взагалі права, про те, що в дуже багатьох моментах держава покриває медичну допомогу. Звісно, не у всіх випадках, але 80% всіх випадків. І це не те, що через те, що в Конституції написано "медицина безплатна". Це програма медичних гарантій, реформа, яка дозволяє отримати точно базовий рівень допомоги будь-кому.